На початку цього відео декілька фото цієї скатертини з магазину, а потім я розповім трішки про неї детальніше. Наша перша скатертина – це Кавова. Я не маю змоги її розстелити на великий стіл, маю змоги тільки отак вам скласти, але зато ми зможемо зараз більш детальніше все роздивитися. Тобто, от хочу зупинитися на вишивці, зокрема. Ось наша вишивка, все ручна робота, шовк. Також зблизька дуже сильно я знімаю, щоб ви бачили полотно. Направду гарне полотно. Це білоруське ще лляне полотно для ручного вишивання, так воно називається. Так, тепер ліву сторону дивимося. Ось, до вашої уваги ліва сторона. От. Ще зблизька, щоб ви бачили, яка акуратна робота. Ці всі мережки, які є на скатертині. Кожен стібочок шовком вручну зроблений. Зокрема, хочу зупинитись на підгинальній мережці. Ось вона, нею підігнута скатертина. Так теж зблизька. Це все шовковими нитками підігнуто. Ось лівий бік, зверніть увагу. Особливо на кутик, який акуратний вирізаний кутик. Все так, як має бути. Ось тут ця мережка, яка в нас йде посередині. Сама середина. Так, і хочу зупинитись теж на коробочці, власне, в якій поїде до вас скатертина. Вона зроблена по розмірах складеної скатертини. В її декорі використовувалось полотно, на якому зроблена скатертина, і воно виглядає все таким стильним комплектом.